Всім привіт! Сьогодні хочу вам розказати свої такі спостереження, 5 відмінностей між українцями і німцями. Те, що я помітила. Ну, світогляд, відношення до життя, знаєте, в цьому <laughs> ракурсі. Тож, таке буде коротеньке сьогодні відео. А перше, з чого я хочу почати, це те, що німці, вони дистанційовані більш люди. Вони якось на відстані витягнутої руки. Знаєте, на роботі суто робочі відносини, навіть якщо ви живете в великому такому будинку, вони більш так спілкуються, але не підпускають людей до себе занадто близько. У нас українці навпаки такі, знаєте, куди не підуть, чи робота, чи де, завжди і на роботі дружні відносини заводять, і де можуть. І посидіть люблять, знаєте, так, когось запросити в гості. Там в нас це зовсім інша тема. Друге, це моє улюблене, це толерантність. Толерантність до всього. До того, як ти виглядаєш, що ти одягаєш. Тобто це відрізняється у всьому. Якщо ти йдеш там з розовим волоссям, я там не знаю, ніхто тобі про це не скаже, ніхто не буде на тебе дивитися. Ну, всім абсолютно все одно, що ти одягаєш, що ти робиш, так. Ну, ніхто на тебе навіть не зверне уваги. Навіть коли ти шукаєш роботу, не оцінюють тебе по фотографії в резюме. Там навіть фото в резюме не додають дуже часто. Тому що оцінюють людину за її якості, за її досвід, а не за її фото і те, як вона виглядає, чи скільки кілограмів має, чи, наприклад, ЛГБТ. Там нормально до цього відносяться, спокійно. Ніхто не буде тикати пальцем, ой, тьотя тьотю цілує. Ну, знаєте, це круто, Боже. От мені хочеться, щоб наше суспільство українське цьому повчилося. Тому що в нас це просто жесть. І відношення до жінок таке, знаєте, ой, ти там щось поправилась, давай худай, тобі це скаже тобі кожна ліва людина. Не то, що там, знаєте, там свої якісь там знайомі. Кожен лівий про це скаже. Третє – це відношення до природи, до навколишнього середовища. В Німеччині навколишнє середовище оберігається, і сортується сміття, і підтримується краса всіх парків, скверів. Там дуже відповідально до цього ставляться. Четверте – це німецька небагатозадачність. Тобто вони все роблять, знаєте, розмірено. Якщо обід година, вони на обід йдуть година. Неважливо, що якісь там справи не встигли зробити, там по роботі, наприклад. Вони обідають. А українці більш такі, знаєте, роботящі, багатозадачні, 10 справ одночасно. Якщо мають спеціальність, то мають ще до неї кучу додаткових, так скажемо, спеціальностей, що вони можуть робити. Тому тут теж така, знаєте, є різниця, <laughs> коли бачиш українця і німця. Німці так, спокійно, монотонно роблять те, що мають робити, і нікуди не спішать.
І п'яте — це неперевершений німецький гумор. Ну, як неперевершений? Це чисто, знаєте, гумор, який можуть зрозуміти тільки німці, ми ні. Але в цьому є їхній якийсь прикол, якщо чесно. Тому ось так, ось такі мої, знаєте, 5 <laughs> спостережень, чим німці відрізняються від нас, так скажемо. Так що, якщо було цікаво, став лайк. І до нових відео!